Стартували у центрі, а далі, розбившись на ланки, пішли по місту. Частина прибирала набережну, інші – центр, паркову зону, автовокзал. Пройшлися кожною вулицею. Так, на початку місяця із благоустрою КМКП звільнилася майже сотня працівників та працевлаштувались у нове комунальне благоустрій, яке незаконно створила міська рада, і воно ще не функціонує. Прибирати місто нікому. Тимчасово виконуючий обов'язки Олександр Крушевський прийняв рішення виконати обов'язки благоустрою КМКП, прибрати місто, залучив усіх, кого міг, адміністрацію КМКП.
Так як четвертий день в місті не прибирається сміття, є нарікання міського голови, що це не зроблено, грозить завалом сміттям кабінета головного інженера, тобто мого сміттям депутатами. Я організував адміністративний персонал сьогодні після обіду прибрати сміття в місті. Вивели свій трактор на своєму паливі, яке в нас залишилося пару літрів солярки, щоб прибрати сміття. Я не хочу, щоб в місті був колапс.
Наразі у штабі благоустрою КМКП 8 осіб: керівник підрозділу, комірник, 3 майстра і 4 водії, розповідає Олександр Крушевський. Ті, хто лишився, не в змозі самостійно здійснювати обов'язки, покладені на благоустрій, тому прибирати вулиці взялися гуртом. Наразі КМКП не має жодних матеріалів для виконання тих чи інших робіт. Закінчилися запчастини до автомобілів, трубопроводи для обслуговування будинків, карбід, кисень, рубероїд, пропан та безліч іншого, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки директора КМКП Олександр Крушевський.
До мешканців міста, до підприємців, до благодійників надати посильну допомогу для утримання міста. Так як це місто утримує комунальне підприємство, тому надати допомогу підприємству не в виді грошових коштів, а саме у вигляді матеріалів. Тобто бензин або якась труба чи будь-який інший матеріал, який ми зможемо його впровадити і буде працювати той чи інший об'єкт, будинок, каналізація та інше.
Що в першу чергу необхідно? От.
Все.
За день до того, як комунальники вийшли прибирати місто, відбулось засідання виконавчого комітету, де керівництво КМКП звернулося до очільника міста з проханням виділити кошти на необхідні матеріали. Однак почули – кошти зможемо дати при статусі «надзвичайна ситуація».
Трактувати, що таке надзвичайна ситуація, я би скоріше послався, щоб це зробили надзвичайники, в них є певні класифікатори, але, як на мою думку, то надзвичайна ситуація – це тоді, коли не працює нормально та чи інша система. Якщо в мене каналізація починає витікати назовні, то в моїх розуміннях, в трактуванні моїх документів, це правила надання послуг з каналізації, це є надзвичайна ситуація, аварія.
Ми скоро коло свого дому також будемо прибирати, тому що ж ми погрузнемо в смітті по коліна скоро.
А ще зараз холодно, а як почнуться літо, мухи, да таке всяке.
А як ви думаєте, влада має виділяти з бюджету кошти на те, щоб підтримувати КМКП?
Звісно, має. По-любому.
Комунальники, які прибрали місто, розповідають, роботи було небагато. Загалом воно чисте. Кажуть, що готові виходити і прибирати вулиці регулярно, адже у доглянутому місті і самим приємніше жити.
Сміття, я б сказала, що взагалі не було. Місто було чисте і прибране. А ми, значить, наша частина людей, значить, яких нам підпорядковано до Івана Івановича, значить, ми прибирали, починаючи від будинку культури, повністю пройшли до маєтка і от прийшли тепер сюди, до пляжу. Ну, що цікаво, нічого не знаходили, як в нашому місті викидають. Стаканчики, бумажки, бутилки.
Як ви бачите, всі мешканці бачать, ну є де наші люди смітять, а так в основному сміття небагато.
Ну, взагалі не тяжко було?
Ні, не тяжко.
Благу справу зробили.
Це ж ми самі живемо в цьому місці і повинні слідкувати за його чистотою.
Отож, поки міська влада створює нові комунальні підприємства, виділяє кошти із міського бюджету на їх розвиток та закуповує меблі, наше комунальне вже не просить у влади допомоги. Бо якої ще надзвичайної ситуації чекати? Втопитися у фекаліях чи, може, боятися води, яка тече із наших трубопроводів? Допомогу КМКП чекає від звичайних людей і підприємців. Якщо ви маєте хоч якісь матеріали, про які ми згадували вище, подаруйте їх КМКП. І, можливо, саме ви врятуєте місто від колапсу. Юлія Крищук, Роман Ліщук, телеканал «Енергоатом».